Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Зник, значить, побіг, там є попереднє відео. Кому цікаві, підіть, подивіться. В будь-якому випадку перевірте підписку на цей важливий канал. І я вам розповідаю, побіг у мене сальник водички на редукторі підігрівача шасі Б М П, це Б М два. Так, я його зняв, вирізав з контуру, заглушив пальне, трубка повітря, ну от вона висить, всі кріплення на штатних місцях. Перед, ну, через те у мене збігла водичка, я її ще тут не прибрав. Закільцював контур, запускати машину, немає обігу рідини, з вечора нема. На, на, на будь-яких обертах. Газ, не газ, нема різниці. Холості, немає обігу рідини. Вона переночувала, зранку я її погладив по носі, попросив працювати, запустив. Вона трішечки на холостих не мала обіг рідини, потім бац, пішов обіг рідини. Так? Все. Відповідно, зараз виконую роботи, але ми з вами фізики, а у фізиці без практичного успіху експерименту, так, теорія вважається лише теорією. І тут ми переходимо до області квантової механіки, у якій зараз криза експериментальності, так, скажімо так, бо там експерименти в деяких випадках неможливі за нашого рівня технологій, в деяких випадках астрономічно дорогі. Але мова, власне, про що? Про те, що це не квантова механіка, цей вузол, редуктор підігрівача, як я і думав, от тепла трубка, так, так як я і думав, але зараз ми це знаємо напевно, сто відсотків можна вирізати з контуру, дістати з машини, віддати в ремонт, як я талановитим рембатівцям, наприклад, вашої бригади, ну, бо в п'ятдесят четвертій бригаді там талановиті ремонтники, вони його зараз там пересипають, мені повернуть, я поставлю на машину. Але зараз вересень місяць, критичної потреби в підігрівачі немає, хоча я користуюся підігрівачом цілий рік, я про це говорю систематично, на те є низка причин, кому цікаво, підіть, подивіться відео на цю тему, але у підсумку кільцювати, брати і їхати абсолютно нічого не перешкоджає. В літній період. По зимі, звісно, це все категорично, категорично, однозначно ні. От, все. Маю надію, вам все це корисно. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня. Поширюйте ці відосики, поширюйте ці канали, підтримуйте розвиток каналу, бо грошей на рекламу немає. А просувати українське в, Укра... в інтернеті, українськомовне важливо для остаточної перемоги України над Московією, загарбниками і окупантами, одвічними ворогами всього українського і будь-якої з іншої нації, які вони або викорінили, винищили в процесі історії, або прагнуть це зробити. Разом боремо поборемо.